Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. От що мені подобається в ньому, домовилися і зробили. Зробили, тому що так домовлялися. Сьогодні в мене в гостях голова Вінницької обласної федерації баскетболу пан Сергій Дусь. Пане Сергію, радий вас бачити.
Доброго дня, пане Олеже.
І я не жартую, і це, як то кажуть, не для красного словця, вибачте, що цитата іншою мовою. Ми з паном Сергієм домовлялися в минулому році, як тільки буде новий рік, перша десь декада, ну, принаймні, як максимум в січні, ми зустрічаємося і обговорюємо ті питання, проговорюємо ті питання, які були в 23-му році. От так воно є.
Так, і це було. І ми...
І це було.
Дякую за запрошення.
Підніміть наші ефіри, подивіться, і так і було.
Так. <laughs>
Пане Сергію, ну, по-перше, я вітаю вас і вітаю всю федерацію, і вітаю всіх абсолютно баскетболістів Вінниці і Вінницької області з Новим роком.
Дякую.
Нових звершень, здоров'я, нових перемог. До речі, про перемоги. От одразу хочу. Багато я отримав фідбеку, приємного, класного фідбеку на наш ефір з вами, коли ви привели учасницю на нашу збірну.
Тетяну Юркевичу, да?
Да.
Угу.
Пані Тетяну ви привели, це учасниця збірної України з баскетболу і, по-моєму,
Да, вона є, так, чемпіонкою Польщі минулого року.
да. І ми тоді говорили, що ми говорили про її історію. Вона казала, я проста дівчинка, я ніколи не думала, що я стану чемпіонкою, я ніколи не думала те, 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 те. Я просто пішла і почала грати в баскетбол. Мені це сподобалося, і потім пішла, пішла. І вона розповідала.
Да, вона вихованка з Бара, з міста Бара Вінницької області, невеличке містечко, яке налічує там 15-18 тисяч населення, так що так.
Так. І от результат.
Її мрія збулась.
Так от, да, я після цього ефіру багато отримав такого приємного фідбеку, писали здорово, класно, дуже цікаво, а дайте контакти, то, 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 то. Отаке. Зіркові історії. Зіркові історії, на них тримається все. Ну, по-перше, на них тримається Голлівуд. Ну, у нас не Голлівуд, у нас Вінниця, Вінницька область. Ми тримаємося на них, тому що це позитив. Нам взагалі позитиву в житті не вистачає, а особливо зараз під час війни. От про позитив. Яким був 23-й позитивний рік для Вінницької федерації баскетболу?
Дякую за запитання. Позитив завжди. Коли ти їдеш на змагання, коли ти проводиш тренування, взагалі, коли ти спілкуєшся з тренерами, бачиш обличчя дітей, бачиш їхні очі, то, звичайно, завжди, завжди позитив, завжди гарні емоції і завжди хочеться для них щось робити, щось творити, слово созідати, да, для того, щоб ще більше і більше вони взагалі не відчували те, що відбувається в країні, а тренувалися, змагалися, набували досвіду, дружили, ставали друзями в командах, взагалі в соцсетях і так далі, і так далі.
Угу.
Взагалі забрати їх з вулиці для того, щоб вони більше, більше тренувалися, змагалися, спілкувалися, отак можна сказати.
Ну, от ми раніше так казали постійно: забрати з вулиці, забрати з вулиці, залучити.
Так.
Тепер треба, напевно, через кому казати так: забрати з вулиці, кома, відволікти від гаджетів.
Да, телефони, планшети, ноутбуки і так далі.
От. Так, тому що так. А ось тепер так, питання такого штибу. Баскетбол, командна гра, ну і ми добре знаємо, що є як жіночий, так і чоловічий. Є дівчачий і хлопчачий. Ну, якщо так можна сказати.
Так, є юнацький, так.
Юнацький є. З якого віку прийнято брати, допускати, набирати команду, а навіть не команду, а просто дітей набирати в цей достатньо серйозний і просто колосально гарний креативний вид спорту?
Набирати діток дозволено зараз 6 років. 6 років, коли дитинка пішла вже в перший клас, тренер спортивної школи може спокійно йти в загальноосвітній школі, зараз на даний час ліцеї, робити оголошення, робити рекламу, запрошувати, давати візитки і так далі, і так далі, для того, щоб залучити по максимуму діток, щоб вони прийшли на перше тренування, на друге і залишилися в баскетболі, а можливо, це буде їхнє і життя в майбутньому.
Угу. Можливо.
Так.
Наскільки при всій своїй красоті, при всій своїй плавності, реактивності, динамізму, наскільки баскетбол ви би назвали високотехнологічним, тобто складним через призму устаткування, чи навпаки не високотехнологічним, а простим видом спорту, де треба просто будь-який кошик, ну то, що називається, та, будь-який кошик і просто будь-який м'яч?
Ну, я так скажу, що він високотехнічний вид спорту, технічно, да, тому що технологічний, ну, щоб якісь там технології, ну, дивіться, пане Олеже, взяти кросівки, да, там, на вулиці, на баскетбольний паркет там, і так далі, є своя специфіка, да, але вони недорогі, недороговартісні.
Технічний, це однозначно, да. А от саме технологічний. Угу.
Там шорти, маєчку, там футболочку, я думаю, що це теж не проблема. Да, баскетбольний м'ячик, ну, є, ну, можна купити простий, піти собі, да, якщо є така можливість, на баскетбольний майданчик, якщо там асфальт, синтетика, то, звичайно, кошик і можна покидати собі, там, пограти якісь ігри і так далі.
Угу. Угу. Я до чого? Я до того, що чи він доступний, чи навпаки є якісь певні умовності, що от вони тобі якби не дозволяють.
Ні, він доступний вид спорту, якщо є можливість, там в дворі чи десь біля школи є спортивні майданчики, є баскетбольні кошики, і туди можна вільно йти займатися, то я думаю, проблем немає ніяких.
Угу. А якщо є пряма статистика, то якщо можете, то назвіть цифри. Якщо немає прямої статистики, то так, як то кажуть, на око. Я хочу повернутися до питання дівчачий, хлопчачий, жіночий і чоловічий.
Розумію.
А більш популярний у кого? У дівчат чи у хлопців?
У юнаків, у хлопців баскетбол, так.
У юнаків все-таки більше. Дівчатка мають якісь певні... До речі, от окреме, це кожен вид спорту, окреме питання стосовно забобонів. Які найпопулярніші забобони в баскетболі?
Забобони.
Ну, я маю на увазі, наприклад, батьки кажуть, ні, ти не будеш займатися баскетболом, тому що ти там дострибаєшся так, ти будеш як каланча, нікого не хочу образити, вибачте, я просто беру народну творчість, і так далі, і так далі.
Я нещодавно спілкувався з батьками, до мене ходить дівчинка на тренування 2014 року народження, і мені так само задали таке питання.
Угу.
От вона буде ходити на баскетбол, вона виросте і буде там 2 метри, 2,10, ну, сантиметрів.
Угу. Угу, угу.
Да. Я їм кажу, ви не переживайте, будь ласка, все буде добре. Все залежить від генетики батьків, від генетики бабусі і дідуся. І це доведено наукою. Баскетбол там дасть, ну, можливо, там невеличкі сантиметри, там 2-3 сантиметри і все. Все буде залежати від генетики, в першу чергу. Ну, а далі буде видно. А мені кажуть, вибачте, а мені кажуть, о, там вона буде висіти на турніку, да, ви її будете розтягувати, за ноги тягнути, там руки в неї будуть, да, і так далі, да.
Тобто ви... Угу. Угу. <laughs> От що я мав на... От які забобони.
Я кажу, ні, такого ми робити, не, звісно, не будемо.
<laughs>
Ви що? Я кажу, о, вона буде вирости, а як же ж вона вийде там заміж, чоловік буде нижче ростом.
Ну, ага. Він буде короткий, вона довга.
Так. Я кажу, не переживайте, все буде добре.
<laughs> Знайдемо довгого. <laughs>
<laughs>
От я про які забобони. Тому що, наприклад, плавцям кажуть, ні, на плавання ти не підеш, тому що в тебе будуть от квадратні просто плечі.
Так.
І ти будеш боком в двері ходити. І це кажуть як хлопцям, так і дівчатам. Ну, люди добрі, ну нічого.
Ну, ще іноді кажуть, то будеш сутулий чи сутула, да, там.
Та, круглий будеш, як дельфін, круглий як дельфін.
Так.
Тут в баскетболі теж. Де потім ми знайдемо 45-го, 48-го розмір ноги? Ну що це за...
Да.
Ну, таке.
Взуття для того, щоб...
Ну це все, от як ви сказали, в першу чергу, напевно, навіть не на батьків треба дивитися, а треба дивитися на бабцю і на діда.
Ну, да, звісно.
Тому що через покоління ми йдемо. І це генетики кажуть отак, що подивіться, через покоління ми йдемо.
Можливо, і таке. Так, передаються.
Але все одно займатися, до речі, про заняття. Ваша рекомендація, скільки, я би сказав так, можна і треба займатися на тиждень? Скільки має відбуватися занять? Можна і треба.
Ну, коли ми набираємо діток, да, от ми прийшли, і вони перший раз прийшли до вас на тренування і постійно будуть ходити, то максимум вони можуть займатися 3 рази в тиждень для того, щоб в них був відпочинок. Наприклад, це буде понеділок, тренування невеличке, десь буде тривати 45 хвилин для того, щоб познайомити їх, щоб вони привикали до м'ячка, щоб вони до тебе привикали, що ти від них хочеш і так далі.
Угу.
Більше не треба. 45 хвилин, ну, це, я думаю, буде достатньо для них. Потім один день відпочинок і вже наступний день так само, через день тренування, 45 хвилин, ну, 3 рази на тиждень, я думаю, що це буде достатньо.
Угу. Це такий перший, другий рік.
Для початківців, да, півроку можна з ними там грати ігри, бавитися, ще, звісно, ходити по школам, запрошувати ще дітей, знаєте, робити такий відбір, робити селекцію для того, щоб ті, хто дійсно в майбутньому буде займатися баскетболом, вони лишаться.
Угу. Угу, угу.
Ті, хто, звичайно, почнуть філонити, вибачте за слово, то, звичайно, вони не залишаться в команді. Але хочу ще додати, що обов'язково треба ще і працювати, говорити, зустрічатися з батьками. Ну, зараз ви знаєте, що багато видів спорту, різних гуртків, секцій, там і музичних шкіл, і вони стараються, як ви сказали, відлучити їх від гаджетів, телефонів.
Угу.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Зараз ви почули відбій повітряної тривоги. Дуже добре, що це враньо вже полетіло звідси. І немає, слава нашим силам, Збройним силам України, які її відігнали і збили, і так далі, і так далі.
Слава Богу.
А ще раз нагадаю, ми опорне радіо, ми маємо сповіщати як небезпеку, так і відбій. От, в принципі, що зараз ви і почули. Нагадаю, сьогодні в мене в гостях голова Вінницької обласної федерації баскетболу пан Сергій Дусь, і ми розмовляємо і говоримо ми про результати, і взагалі говоримо про саму чудову, прекрасну, креативну, дуже швидку і динамічну гру баскетбол. Яким баскетбол є у Вінниці. Пане Сергію, чіпляюся за ваше слово, що от можна ходити по школам, так і в принципі робиться, ходиться по школам, дивиться.
Так.
Чи є, раніше, я пам'ятаю, була така, це навіть, я не можу назвати модою, а це була така установка, шкільна установка, це точно. Кожна школа мусила мати свої спортивні команди. Тут дві крапки я ставлю. З легкої атлетики, кома, з футболу, кома, і в тому числі з баскетболу. Ну, це було раніше. Як зараз? Чи виступають освітяни, я маю на увазі, от зараз дуже багато, в принципі, дали, як пані Оксана Яценко сказала, багато прав і свобод дали безпосередньо шкільним колективам, директорату і так далі, і так далі. Багато що вирішується на місці. Чи звертають саме на це питання, на питання от такої спортивної освіти, організації спортивної освіти, залучення і що школа має, наприклад, свою баскетбольну команду. Чи йдуть по цьому кроку?
Дякую за запитання вам, пане Олеже. Дивіться, я приніс вам такий регламент, про підготовку проведення розвиток всеукраїнських змагань пліч-опліч Всеукраїнської шкільної баскетбольної ліги серед учнів закладів загальної середньої освіти 2023 року, 2024 під гаслом «Разом переможемо».
Угу.
Підписано міністром молоді та спорту України, міністром освіти і науки України, президентом Федерації баскетболу України Михайлом Бродським.
Угу.
Так що зараз буде вже дія програма президента, це під патронатом президента буде проходити шкільні ліги. Сюди, в цю шкільну лігу входять 5 видів спорту. Баскетбол, класичний 5 на 5, міні-футбол,
Угу.
спортивне орієнтування, черлідинг і волейбол.
Угу.
Що це мається на увазі? Буде 5 етапів. Перший етап буде безпосередньо проходити в самій школі. Вікова категорія юнаки 2008 року народження та молодше. Це, виходить, я так. Так.
15-16 років.
І дівчата 2010 року народження і молодше. От, якщо, да, і молодші, так.
Угу. Дівчатка молодші.
Якщо в школі, в загальній освіті, в ліцеї займаються діти, чи ходять вони на секцію по баскетболу, я беру баскетбол, і вони мають право виступати за свою тільки школу. Ну, наприклад, там в місті там 10 шкіл.
Угу.
І кожна школа має виставити свою команду по баскетболу, юнаків та дівчат.
Ну, все, чемпіонат міста.
Так. І вони, да, от вони між собою грають і визначають переможця.
Шкільний чемпіонат міста.
Потім переможець шкільної ліги в місті, в ліцеї виходить вже на територіальну громаду, чи, можливо, на район.
Угу.
І так само і грають проти інших шкіл. Ну і далі вже область, і далі вже якби фінальна частина Україна.
Угу.
Але це тільки приймають діти в цієї школі, там, де вони навчаються.
Тобто цей документ, він, ви хочете сказати, що він зараз дасть сильний поштовх для того, щоб зорганізували, знайшли всі можливості. Чому ж я запитувався, наскільки технологічно важкий чи не важкий? Ну це ж дешеве, я беру в лапках це слово, але він не високозатратний вид спорту.
Ні, він.
Спортивна зала є, можна займатися цілорічно, цілодобово і цілорічно можна займатися.
Так.
Устаткування ніякого спеціального нема, не треба, вірніше. Головне тільки, щоб були м'ячі, кошики.
Баскетбольний м'яч, два кошика, да, і там
Та.
І тренер, який би казав, що робити, де робити, там, і так далі, і так далі. Тобто це має бути зараз поштовх.
Це зараз на, як би, знаєте слово, на карандаші Вінницької обласної військової адміністрації, Департаменту гуманітарної політики Вінницької області.
Угу.
Ну, всі люди причетні, і всі ми хочемо це все зробити. Є в Вінниці, Вінницькій області амбасадори, таке слово, да, які так само роблять рекламу, відео.
Угу.
Ми це все закидуємо в соцмережі, популяризуємо баскетбол для того, щоб команди в першу чергу реєструвалися на сайті і вже постійно йдуть реєстрації, реєстрації, і потім вже будуть визначатися, як буде проводити, де будуть проводити, що, як і так далі. Так що процес іде.
Угу. Ну що ж, це приємно чути. Найбільше досягнення, от так, одним словом, одним реченням, найбільше досягнення 23-го року. Я маю на увазі Федерації баскетболу Вінницької області.
Ми рухалися, ми змагалися, ми не дивилися ні на що, назад не дивилися, ми тільки дивилися вперед з оптимізмом і збільшували змагання, проводили змагання.
Як ми виступали от цього року, як ми виступали на змаганнях? Є якісь перемоги? На якому ми рівні, щоб ми от розуміли?
Ви маєте на увазі професійні команди чи дитячі?
Називайте і дитячі, і професійні, які хочете. Нас цікавить все, і то, і то.
Ну, в Вінниці, в Вінницькій області є команди, які грають в Суперлізі жіночої, баскетбольний клуб «Вінниця».
Угу.
Є команда першої ліги чоловічої, і так само баскетбольний клуб «Вінниця», яка представляє, дві команди представляють Вінниччину на Україні і грають проти інших команд. Все добре, грають, <laughs> молодці. <laughs> Да, так само Всеукраїнська юнацька ліга серед дітей різного віку, там, починаючи з...
Грають молодці. Ну от я бачу на вашій сторінці, на сторінці в ФБ Федерації баскетболу дуже багато дитячих фотографій, дуже багато фотографій саме з дитячих змагань, юнацьких змагань. Дуже багато. То я так розумію, що грають популярно, люблять, виступають.
Ну, у нас специфіка направлена на розвиток дитячого баскетболу, юнацького баскетболу, для того, щоб ті спортсмени, які займаються баскетболом, мається на увазі дітки, да, знали, що баскетбол, можливо, для них дасть поштовх в життя, можливо, хтось буде попадати, як Таня Юркевич, да, в збірну України, з таких маленьких міст, да, там, і що це реально, що це можливо, і треба рухатись тільки вперед.
Угу. Ну і треба ще нагадати нашим глядачам і слухачам. Нещодавно був пан Сергій Краєвський, і ми говорили взагалі про спорт в Вінниці, Вінницькій області, і ще раз підкреслив пан Сергій, і я ще раз повторю, що заняття в дитячо-юнацьких спортивних школах безкоштовні.
Безкоштовно. Так.
Це найголовніше від вас, це я зараз звертаюся до батьків, до старших. Найголовніше від вас – це зорганізувати себе, потім зорганізувати дитину і чітко виконувати план. Тобто чітко возити, чітко ходити, взяти за руку, і щоб це все було регулярно.
Так.
До речі, про регулярність так само говорив і Дмитро Мира, він смарт, він також каже, головне – це батьки. Це батьки, батьки щось.
Так, все залежить зараз в наш час від батьків. Якщо вони будуть, ну, мається на увазі підштовхувати, да, не сиди в телефон, да, підтримувати, говорити, що це для тебе, це тобі потрібно, тоді проблем немає ніяких.
Угу. Підтримувати.
Ну, коли починають батьки йти, вибачте, на поводку у дитини, да, от я не хочу, там то мене то болить, а це насправді.
Угу.
Я кажу для своїх діток, які в мене займаються, я кажу, причина, коли ви не ходите на тренування, це тоді, коли ви захворіли. Все, більше, кажу, причин не повинно бути ніяких. От і все.
Болить, значить росте.
Так,
Ну, так має бути.
якщо ви ходите на тренування, ви прогресуєте, ви щось нове здобуваєте, да?
Угу.
А коли ви не прийшли, все. Рахуйте, що ви тренування пропустили, а на тренування щось нове давали, і прийдеться нам повертати назад.
Все, це крок назад.
Да.
Це маленький такий, але все одно крок назад.
Однозначно.
Пане Сергію, маємо виходити з ефіру. Я щиро дякую вам. Ще раз нагадаю, Сергій Дусь, голова Вінницької обласної федерації баскетболу, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Мені дуже приємно з вами домовлятися, пане Сергію.
Дякую.
Домовляємося, як тільки у нас, у вас, як тільки буде інформаційний привід, це може бути поїздка кудись, це можуть бути наші змагання, ваші змагання і так далі, і так далі. Я завжди радий буду вас бачити на нашому майданчику.
Дякую, дякую за запрошення. Ви завжди знаєте, що я завжди радий до вас приходити на ефір, з вами спілкуватися. Дякую.
Ну, тоді до наступної нашої зустрічі. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу і потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.